Куме, а ти чув, що з'явились телефони, вбудовані у вухо, телевізори, вбудовані у око? Ой, трясця, вже проводяться розробки нових унітазів. Йой!
Як казав мій дід, пиячити то вам не спортом займатися. Тут здоров'я треба мати.
Мамо, а навіщо ти вийшла заміж за тата?
Мама повертається до чоловіка.
От бачиш, навіть дитина дивується.
Прийшла свекруха до невістки, провела пальцем по шафі і показує на порох.
Ну, і як це називається? Як називається, як називається? Свиня завжди знайде болото. Що ти сказала?
Містер Пропер спочатку винайшов шампунь, але після того, як у нього повилазило все волосся, він зрозумів, що краще цією рідиною мити підлогу. Суть російських казок – бути дурнем, лежати на печі і тобі пощастить. Ну або прилетить FPV-дрон і не пощастить.